Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ п'ятий. Три. Двоє чоловіків скинули очі. На їхніх обличчях відбилася квінтесенція винуватості. Вони могли б бути пішаками мафії, які щойно збиралися закопати труп. Мікейла відчула ще більше задоволення, коли перевірила свій перший кадр. Камера, яку вона носила у себе в сумочці, була всього лиш найдешевшим Ніконом, але фото вийшло чітким, ідеальним. «Аго, ви, ви, невмивані пірати!» – закричав Гарт Флікінджер. «Що це ви там робите, скажіть на вашу ласку?» Він наполіг на зупинці у місці з гарним краєвидом, щоб скуштувати пурпурової блискавки, і почувався піднесено. До Мійки, здавалося, теж прийшло друге дихання. Чи, може, вже четверте або й п'яте. «От лайно, доку», – промовив Тіг, – «ми точно спалилися». Клінт не відповів. Він стояв, підтримуючи Скотта Г'юза, вирячившись на новоприбульців, які стояли перед побитим мерседесом. Це було так, ніби химерний землетрус навспак відбувся в його голові, такий, де все, замість того, щоб розвалюватися, зібралося докупи. Імовірно, подібним чином приходить справжнє натхнення великим науковцям або філософам. Клінт на це сподівався. Він покинув Скотта, і причмелений офіцер видав стогін незадоволення. «Ще разок», – гукнула Мікейла. Вона зробила знімок. «І ще. Добре, чудово. А тепер що це ви, хлопці, зараз робите?» «Кров господня, це бунт!» – скрикнув Гарт, мабуть, уявляючи себе капітаном Джеком Горобцем у «Піратах Карибського моря». «Вони довели першого помічника до непритомності і скоро змусять його прогулятися по дошці. Грррр!» «Стули пельку», – кинула Мікейла. Вона схопилася за ворота. Не під електронапругою, на її щастя, і струснула їх. «Це якось пов'язано з тією жінкою?» «Як же це нас уже задовбало», – сказав Тіг так, немов її запитання його вразило. «Відчиніть ворота», – сказав Клінт. «Що?» «Відчиняйте». Тіг вирушив до прибрамної вартівні, зупинившись раз, щоб із сумнівом озирнутися на Клінта, котрий кивнув і махнув рукою. «Робіть». А сам, ігноруючи безупинне клацання камери молодої жінки, підійшов до воріт. Очі в неї були червоні, чого і слід було очікувати після чотирьох днів і трьох ночей неспання, але не менш червоні вони були і в її компаньйона. Клінт підозрював, що вони могли причащатися незаконними стимуляторами. На тлі творчих мук його раптового натхнення це була найменша з проблем.
Ви дочка Дженіс, сказав він, та журналістка. Так і є, Мікейла Коц, Мікейла Морган для широкого кола глядачів. А ви, як я думаю, доктор Клінтон Норкрос? Ми знайомі? Клінт цього не пам'ятав. Я робила з вами інтерв'ю для шкільної газети. Це було років вісім чи дев'ять тому. Я вам тоді сподобався? Спитав він. Господи, який він уже старий і щохвилини ще старішає. Мікейла призналася. Я думала, як дивно, що вам так сильно подобається працювати у в'язниці. У в'язниці разом з моєю мамою. Але забудьмо про це. Як щодо тієї жінки. Її ім'я Єва Блек. Вона насправді засинає, а потім прокидається. Саме таке я чула. Єва Блек – це ім'я, під яким вона тут зареєстрована, сказав Клінт. І так, вона дійсно спить і нормально прокидається. Хоча небагато іншого в ній здається бодай трохи нормальним. Він відчув запаморочення, як людина, що йде по натягнутому канату із зав'язаними очима. Вам хотілося б зробити інтерв'ю з нею? Ви жартуєте? За мить у Мікейлі не залишилося навіть щонайменших ознак сонливості, вона вся освітилася збудженням. Почали, відкриваючись, відсуватися зовнішні і внутрішні ворота. Гард підчепив Мікейлу рукою під руку і вступив у мертву зону між ними, але Клінт підняв долоню. Є певні умови. Назвіть їх, вмент відгукнулася Мікейла. Хоча з тими кадрами, які вже маю у камері, не думаю, щоб вам хотілося бути надто скнаристим. Клінт запитав. Ви бачили де-небудь поблизу поліційні крузери? Гард з Мікейлою похитали головами. Отже, крузерів досі нема. Ніхто не стежить за під'їзною дорогою, яка веде від Західнолевінської. Це той фокус, який Гірі випустив з уваги, поки що принаймні. Але Клінта це не так, щоб немислимо здивувало. З Террі Кумсом, який шукає втіхи у флясці, його номер другий, містер урядник контролю за тваринами, змушений грати, надолужуючи рахунок. Утім, Клінт не вірив, що це триватиме довго. Вже зараз хтось сюди може їхати. До речі, якщо подумати, він мусив визнати, що виїзд по піцу і обід із Джаредом треба скасувати. Гірі може бути байдуже, хто заходить до в'язниці, але йому точно не бажано, щоб хтось її полишав. Як мінімум, це і проблемний психолікар. Чи Євка Блек, яку могли б десь потай вивезти у тюремному фургоні, як максимум. «Ваші умови?» – запитала Мікейла.
Це мусить бути швидко, сказав Клінт. І якщо ви почуєте те, що, як мені віриться, ви почуєте, і побачите те, що, як мені віриться, ви побачите, ви мусите мені допомогти. Допомогти з чим? Запитав Тіг, який приєднався до них. З підсиленням, сказав Клінт, зі зброєю. Він зробив паузу. З моїм сином. Мені потрібен мій син. Чотири. Ніякого пирога в Олімпії не було. Та жінка, яка робила пироги, спала в коконі у кімнаті відпочинку. Гас Феррейн, приймаючи замовлення поліціянтів, сказав, що в нього нестача всіх і всього. Знайшов на дні холодильника торт морозиво, але ручатися за нього не можу. Він там відтоді, як іще Гектор був щеням. Я покуштую, сказав Дон, хоча це була убога заміна. Їдальня без пирога – це нахабство, але з Френком Гірі по інший бік стола він поводився якомога пристойніше. Також у закладі за цим дальнім столом були присутні Берроуз, Ренгл, Ерік Блас, плюс один старий юрист проноза на прізвище Сілвер. Вони щойно закінчили їсти доволі паскудний обід. Дон собі замовив галушки особливі, і їх було подано плаваючими в озері з жовтого жиру. Він їх однаково з'їв, почасти зо зла, та ж і магічне око провіщало, що в майбутньому йому в ряди годи підпливатиме всякого лайна. Інші їли сендвічі й бургери, ніхто не впорав більше половини своєї страви. Від десерту вони відмовилися, що, напевне, було мудрим рішенням з їхнього боку. Френк витратив півгодини на побіжне ознайомлення їх із тим, що йому було відомо про ситуацію у в'язниці. Гадаєш, Норкрос її дрючить? Під час цього викладу бовкнув Дон. Френк обернув на нього насуплений погляд із важкими повіками. Це сумнівно і не стосується справи. Дон вловив натяк і не промовив більше ні слова, аж поки не підійшов спитати, чи не потрібно їм чого-небудь ще Гас Феррейн. Коли Гас віддалився, заговорив суддя Сілвер. Які ти бачиш для нас варіанти, Френку? Яку має думку щодо цього Террі? Колір шкіри у його честі був тривожно сірим. Говорив він, приплямкуючи, немов крізь ковтюх жувального тютюну. Варіанти у нас обмежені, ми можемо чекати, поки Норкрос вилізе звідти, але хто зна скільки це забере часу. В'язниця має, мабуть, чималий запас харчів.
Слушна думка, сказав Дон. Навряд чи там є першосортна яловичина чи щось подібне, але в них достатньо сухих продуктів, щоб вистачило до кінця днів. Що довше ми чекаємо, продовжив Френк, то більше гулятиме балачок. Чимало хто з парубків тут почнуть думати про те, щоб узяти цю справу в свої руки. Він чекав, що хтось скаже: «А хіба ти сам не це зараз робиш?», але ніхто не подав голосу. А якщо ми не чекатимемо? Запитав суддя Сілвер. Норкрос має сина, і, звісно ж, ви знаєте його дружину. Вона гарний коп, ретельна, вдумлива, діє суворо за статутом. Ерік, двічі впійманий шерифом Норкрос за перевищення швидкості, зробив кисле обличчя. І нам хотілося б, щоб вона була з нами, промовив Френк Гірі. Дон у це і на секунду не повірив. З того першого разу, коли Френк вхопив Дона під пахву, повівшись з ним як із цуценям, він побачив, що Френк не той парубок, який задовольняється другорядною роллю. Але вона десь пропала, так само, як і її син. Якби вони були тут, я сказав би, що нам варто спробувати вмовити їх переконати Норкроса попуститися з тим чимось, що він там баламутить із тією жінкою, тією Блек. Суддя Сілвер цмокнув язиком і задивився у свою чашку. Кави він так і не торкнувся. Його краватка була помальована ясно-жовтими лимонами, і такий контраст з його шкірою тільки підкреслював хворобливий вигляд цього чоловіка. Біля його голови пурхала нетля. Суддя відмахнувся, і вона злетіла, щоб опуститися на один із тих сферичних світильників, що звисали зі стелі їдальні. «Отже», – промовив суддя Сілвер. «Йо», – підпрігся Дон, – «отже, що нам робити?» Френк Гірі похитав головою і змів кілька крихт зі столу, вловивши їх собі в долоню. «Ми зберемо групу відповідальних людей, п'ятнадцять-двадцять надійних чоловіків. Ми озброїмося. В управі мусить бути достатньо бронежилетів, бо знає, що ще. У нас зовсім нема часу на облік. Ти насправді думаєш, почав було із сумнівом Рід Берроуз, але Френк його перебив. У кожному разі півдюжини штурмових гвинтівок там є. Вони дістануться тим хлопцям, які вміють із ними поводитись. Усі решта візьмуть вінчестери або свої пістолети, або і те, і інше разом. Дон отут викладе нам план в'язниці, всі деталі, які можуть допомогти. Потім ми зробимо демонстрацію сили і дамо Норкросу ще один шанс видати її. Я думаю, він поступиться. Суддя поставив очевидне питання. А що, як не поступиться? Я не думаю, що він зможе нас зупинити.
Це здається доволі екстремальним навіть за надзвичайних обставин, сказав суддя. А як щодо Террі? Террі, він... Френк струсив свої крихти на підлогу їдальні. Террі п'яний, пане суддя, сказав Рід Берроуз, що вберегло Френка від озвучення цього факту. Натомість він сказав, начепивши пісну маску. Він намагається робити все, що може. П'яний є п'яний, сказав Рід. Верн Ренгл підтвердив, що це суща правда. Тоді торкнувся суддя кремезного Френкового плеча і стиснув його. Гадаю, це ти, Френку. Підійшов Гас Феррин із Доновим шматком торта морозива. Обличчя хазяїна їдальні виражало сумнів. Шматок поріс крижаною бородою. Ти впевнений, Доне? Та що за нахер? Скинувся Дон. Якщо майстрині пирогів усього світу пропали, а йому все одно хочеться солоденького, значить, він харчуватиметься відважніше. Гм, Френку, озвався Верн Ренгл. Що? Це прозвучало як «ну що там ще?» Я просто подумав, може, нам варто послати крузер спостерігати за тюрмою. На той випадок, розумієш, якщо док вирішить вивезти її і заховати деінде. Френк вирячився на нього, а потім ляснув себе по скроні. Добряче так ляснув, що аж усі вони здригнулися. Господи Ісусе, ти маєш рацію, я мусив би одразу це зробити. Я поїду, сказав Дон, забувши про торт морозиво. Він різко підвівся, підбивши стегнами низ стільниці, змусивши заторохкотіти чашки й тарілки. Очі в нього горіли. Ми з Еріком. Хто б не спробував туди зайти або вийти, ми їх зупинимо. Френк не вельми покладався на Дона, а Блас був лише підлітком, але, мабуть, наразі із цим гаразд. Чорт, та це ж просто застережний захід. Насправді він не думав, що Норкрос спробує вивести ту жінку. Йому вона, напевне, здавалася у безпеці там, де є, за тюремними стінами. Гаразд, проказав він, але якщо хтось дійсно звідти виходитиме, просто зупиніть їх, не погрожуйте зброєю, ви чуєте? Якщо вони відмовляться зупинятися, просто слідуйте на зирці за ними. І терміново сповістіть мене по радіо. Не Террі? Запитав суддя Сілвер. Ні, мене. Станьте наприкінці під'їзної дороги до тюрми, там, де вона виходить на Західну Лавінську, ясно? Ясно, гаркнув Дон. Він рвався на це завдання. Ходімо, партнере, поїхали.
Коли вони пішли, суддя пробурмотів: "Мерзенне полює на неїстівне". "Що ви кажете, судде?" – запитав Верн Ренгл. Сілвер похитав головою. Вигляд у нього був стомлений. Не звертайте уваги, джентльмени, мушу сказати, що загалом мені байдуже, яким чином це відбувається. Мене дивує. Що, Оскаре? – запитав Френк. Що вас дивує? Але суддя не відповів.